Мене звати Ольга, я мама двох дітей і дружина найкращого чоловіка у світі. Ми жили в маленькому селі на Харківщині. Наш будинок був старим, але затишним, з великим садом, де діти гралися, а я вирощувала квіти. Життя було тихим і спокійним, аж доки війна не перевернула все догори дриґом. Коли почалися обстріли, ми вирішили залишитися вдома. Наше село знаходилося далеко від фронту, і ми сподівалися, що війна нас омине. Однак з кожним днем ситуація ставала все небезпечнішою. Друзі і сусіди порадили нам виїхати, але ми з чоловіком вагалися. Залишити рідний дім – це як втратити частину себе. Тієї ночі, про яку я хочу розповісти, почалася, як зазвичай. Ми з чоловіком обговорювали, чи варто евакуюватися, але не могли дійти згоди. Діти вже спали у своїй кімнаті, а я довго сиділа на кухні, слухаючи далекі звуки вибухів. У серці було неспокійно, але я намагалася себе заспокоїти. Коли я лягла спати, мене охопило дивне відчуття. Здавалося, що щось важливе має статися. Я швидко заснула, але сон, який прийшов до мене тієї ночі, був настільки яскравим і реальним, що я досі пам'ятаю кожну деталь. Уві сні я стояла перед нашим будинком. Небо було темним, а повітря важким, як перед грозою. Раптом я побачила ракету, яка летіла прямо на наш будинок. Вона вибухнула, і все навколо стало чорним. Я почула крики дітей і прокинулась у холодному поту. Я одразу розбудила чоловіка. «Ми повинні виїхати», – сказала я. «І це має бути сьогодні». Він здивовано подивився на мене. «Олю, це лише сон», – спробував заспокоїти мене. «Не варто панікувати». Але я знала, що це більше, ніж просто сон. Це був знак. Я наполягала. «Послухай мене», – сказала я. «Я відчуваю, що нам треба поїхати. Я не можу це пояснити, але ми мусимо зробити це негайно». Мій голос був настільки впевненим, що він не став сперечатися. Ми почали збирати речі. Ми розбудили дітей і сказали їм, що їдемо в гості до родичів. Вони запитували, чому так рано, але я не могла пояснити їм усю правду. Вони були ще маленькими, щоб зрозуміти, що ми тікаємо від війни. Ми зібрали лише найнеобхідніше – документи, трохи одягу, їжу на дорогу. Я постійно озиралася на наш дім, намагаючись запам'ятати кожну деталь. Я не знала, чи побачу його знову, але щось у серці казало, що це прощання. Ми виїхали на світанку. Дорога була порожньою, лише кілька машин рухалися в тому ж напрямку. Я сиділа поруч із чоловіком і тримала дітей за руки. У голові весь час крутився той страшний сон.
За кілька годин ми дісталися до родичів, які жили у більш безпечному районі. Вони зустріли нас із радістю, але помітили, що я була дуже напружена. «Олю, що сталося?» – запитала мене свекруха. Я розповіла їй про свій сон і те, як ми вирішили виїхати. Через кілька годин після нашого прибуття ми дізналися страшну новину. Сусід зателефонував чоловікові і сказав, що в наш будинок влучила ракета. Вона зруйнувала все. Я не могла повірити. Сон, який я побачила, став реальністю. Мені стало важко дихати, коли я уявила, що було б, якби ми залишилися. Сльози текли по моєму обличчю, але це були сльози не тільки горя, а й вдячності за те, що ми врятувалися. Я міцно обійняла дітей, дякуючи Богу за це диво. Ми повернулися до нашого села через кілька днів, щоб побачити, що залишилося. Наш будинок був повністю зруйнований. Тільки обгорілі залишки стін стояли на місці, де колись був наш дім. Мене охопило почуття втрати, але я також відчула полегшення. Ми залишилися живими. Сусіди, які залишилися в селі, розповідали, що обстріл почався раптово. Ракета влучила точно в наш будинок. Я слухала їх і думала про те, як сон урятував нас. Це був не просто збіг. Я знала, що це щось більше. Після цього я почала більше молитися. Я дякувала Богові за те, що Він дав мені знак, і просила сили для нашої родини. Ми втратили дім, але я знала, що головне – це те, що ми залишилися разом. Ми залишилися жити у родичів, але кожного дня я думала про наш дім. Усе, що ми будували роками, було знищено за кілька секунд. Але я зрозуміла, що дім – це не тільки стіни, це місце, де є твої близькі, де є любов. Діти спершу не розуміли, що сталося. Вони питали, коли ми повернемося додому, і я не знала, що їм відповісти. Я лише говорила: «Ми разом, і це найголовніше». Їхні очі світилися довірою, і це давало мені сили. Чоловік почав шукати роботу в новому місці, а я намагалася підтримувати дітей. Ми разом мріяли про те, як збудуємо новий дім, коли закінчиться війна. Це стало нашою новою метою, нашим символом надії. Сусіди, які чули нашу історію, казали, що це було справжнє диво. Вони питали мене, як я зрозуміла, що треба їхати. Я лише відповідала: це було як голос у серці. Я просто знала, що треба діяти. Я почала записувати все, що відбувалося з нами, щоб залишити це для наших дітей. Вони мають знати, як важливо слухати своє серце і довіряти своїй інтуїції.
Ця історія стала для нас нагадуванням про цінність життя. З кожним днем я все більше вірила, що наш сон був не випадковістю. Це був знак, який зберіг нашу родину. Чоловік казав, що після війни ми повернемося до села і відбудуємо наш дім. Я вірила в це і молилася, щоб цей день настав якомога швидше. Наші діти стали сильнішими. Вони вже не боялися змін і часто казали: «Мамо, коли ми будемо у новому домі, ми посадимо ще більше квітів». Їхній оптимізм допомагав мені триматися. Одного вечора, коли ми сиділи всі разом, я відчула неймовірну вдячність за нашу родину. Війна відібрала у нас багато, але вона також навчила нас цінувати кожну мить разом. Я зрозуміла, що це і є справжнє багатство. Ми почали допомагати іншим переселенцям, які також втратили свої домівки. Наш досвід став для них джерелом віри. Ми розповідали, як важливо триматися разом і не втрачати надію. Я часто згадую той сон і думаю, що було б, якби я його проігнорувала. Це нагадує мені про те, як важливо слухати своє серце. Інколи найважливіші рішення приходять зсередини, і ми повинні бути готові їх почути. Ми всі мріємо про день, коли війна закінчиться. Я уявляю, як повертаємося до нашого села, будуємо новий дім і знову садимо квіти. Ця мрія підтримує нас щодня. Я часто думаю про те, чому саме нам було дано цей знак. Можливо, це була Божа милість, яка врятувала нас. Можливо, це був голос нашої інтуїції, який зберіг нашу родину. Але одне я знаю точно. Тепер я вірю, що навіть у найтемніші моменти життя є сили, які захищають нас і ведуть вперед. Ми навчилися жити одним днем, цінуючи те, що маємо. Навіть у чужому домі ми створили затишок, разом готуючи їжу, читаючи казки дітям і плануючи майбутнє. Кожна посмішка наших дітей нагадує мені, що ми вистояли, і це найбільша перемога, яку тільки можна здобути. Наше життя змінилося назавжди, але я вдячна за кожен день, який ми проводимо разом. Ця історія навчила мене цінувати те, що справді важливо, і вірити, що навіть у найтемніші часи є світло. Ми втратили наш дім, але не втратили один одного, і це для мене найголовніше. Ми вистоїмо, ми подолаємо всі труднощі, і я вірю, що настане день, коли ми знову зберемося у новому домі, де будуть чутися сміх дітей і запах квітів із нашого саду.
Я мрію, що одного дня війна залишиться лише в наших спогадах, а на нашій землі знову запанує мир. Я мрію про день, коли ми повернемося до нашого села, побудуємо новий дім і відкриємо нову сторінку в житті. І хоча цей шлях буде непростим, я знаю, наша родина вже довела, що разом ми можемо подолати все.